Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі, вітаю в новому відео. Сьогодні буду готувати суп мексиканський. Борщ галицький. Польську національну страву котлет схабове і одразу з яким гарніром і салатом його подають. Спагетті в соусі з курячим м'ясом. Смачний і простий салат. Куряче філе в смачному пишному соусі з сушеними помідорами та спаржею. Розпочинаємо з супу мексиканського. Нарізаємо цибульку кубиками, будемо її обсмажувати. Куряче філе також нарізаємо кубиками. Приправляємо приправами. Добре перемішуємо, щоб всі приправи поєднались добре з м'ясом. Викладаємо приправлене куряче філе до каструльки обсмажуватись разом з цибулею. В цей час нарізаємо решту овочів, помідори, паприку червону. Я все нарізаю кубиками. Один гострий перець чилі. Часник. Часник додаю до курячого філе обсмажуватись. Куряче філе обсмажилось до золотистої скоринки, заливаємо бульйоном і додаємо решта приправи. Перемішуємо, залишаємо готуватись і в кінці вже додаємо наші овочі, помідори, паприку, також консервовану кукурудзу і квасолю червону. Готувала я ще приблизно десять хвилин. І ось такий смачний, красивий, насичений суп у нас виходить. І він достатньо гострий, так як мексиканський, а мексиканська їжа гостра. Такий суп можна приготувати як і в домашній обстановці, так і для гостей. Зверху прикрасила гілочкою кропу. Борщ галицький. Цибульку нарізаємо невеличкими шматочками.
Викладаємо на сковорідку і обсмажуємо. Нарізаємо корінь петрушки. Додаємо обсмажуватись до цибульки. За цей час нарізаємо картоплю. Картоплю викладаємо в каструльку готуватись. До цибульки і коріння петрушки викладаємо моркву. У мене вона заморожена. Моркву натираємо на терці з дрібними очками. Буряк у мене вже варений, нарізаю його на невеличкі кубики. Нарізаємо декілька листочків капусти. Я взяла пекінську, так як вона м'якша від звичайної капусти і мені більше вона подобається. Можна використовувати і молоду капусту. Картопля у мене закипіла, додаю приправи, це сіль, перець, лист лавровий. До нашої пасировки додаємо бурячки. Нарізані листочки капусти, томатний соус, трішки оцту, все перемішуємо і залишаємо тушитись. Коли овочі добре тушаться, перекладаємо їх в каструльку. Нарізаємо зелень кропу. Сметану розвела в холодній воді, щоб вона не звернулась, і додаю до борщу. Ось такий смачний борщик ми сьогодні приготували. Надіюсь, він вам сподобався.
Готуємо соковиту корейку або котлет схабове по-польськи.
Приготування розпочинаю з м'яса. Відбивати його буду з обох сторін. Отже, кілька шматочків викладаю на доску. Далі посипаю сіллю і перцем, прикриваю харчовою плівкою і відбиваю з обох сторін. Відбивати сильно не потрібно. Відбиваємо трішки з обох сторін, тому що якщо будемо сильно відбивати, при смаженні м'ясо може втратити свою соковитість і буде сухим. Тож не потрібно його досить відбивати сильно, лише трішки з однієї і з другої сторони, щоб воно залишалось соковитим.
Смажити будемо на смальцю, тож на сковорідку викладаємо шматочок смальцю. І далі будемо також додавати потрішки смальцю до обсмаження. І розпочинаємо наше готування м'яса, отже обвалюємо його в муці з обох сторін, в яйці з обох сторін, в панірувальних сухарях і викладаємо на сковорідку. Смажимо до золотистої скоринки. Попередньо в мене вже відварені бурячки, натираю їх на терці з грубими очками. До бурячків додаємо сіль, перець, трішки цукру і трішки оцту до смаку. Все добре перемішуємо і бурячки готові. Картопельку виминаємо тлучком, додаємо сіль, перець, можна молоко, масло, хто як вже любить. І добре це все перетираємо. І ось такий смачний гарнір з таким простим салатом із м'ясом можна подати на обід або на вечерю. Все швидко, смачно, просто і доступно. Цибульку нарізаємо кубиками і будемо її обсмажувати. Куряче філе нарізаємо середніми шматочками. Куряче філе викладаємо на сковорідку обсмажуватись разом з цибулею і додаємо всі приправи. Доливаємо води і тушимо м'ясо до тих пір, поки не буде м'яким. За цей час відварюємо спагетті. Додаємо томатну пасту, все добре перемішуємо, викладаємо наше готове спагетті, доливаємо вершків, також все добре перемішуємо і все, страва готова.
Спагетті викладаю на тарілочку, зверху пересипаю порізаною зеленню петрушки, щоб було апетитніше і смачніше, і можна приступати до вечері. Досить хороший, досить вдалий рецепт спагетті, адже курочка добре стушилась, м'якеньке м'ясо, також спагетті смачне в такому соковитому соусі, адже ми його не пожаліли і воно не є сухим. Цибулю нарізаємо невеличкими кубиками, будемо її обсмажувати. Шинку також нарізаємо кубиками і додаємо до цибульки. Далі нарізаємо спаржу. Філе розрізала на половинку, хоча можна його і не розрізати. Потрібно обсмажити на високій температурі на сковорідці з обох сторін до золотистої скоринки. До бульйону або до води додаємо всі приправи, все перемішуємо і вливаємо в сковорідку. Мені зручніше все додати в одну посудину, розмішати добре і тоді вже вливати до філе. Коли філе готове наполовину, додаю сушені помідори в соусі, а також додаю оливки, які входять в цей же соус. І коли воно вже готове, додаю зелень петрушки, можна додавати будь-яку зелень, яку ви любите, також додаю спаржу. Все прикриваю кришкою та готую до готовності спаржі. Коли спаржа майже готова, до вершків додаю одну столову ложку борошна. Можна до вершків додати ще трішки води і борошно добре розбити, заливаємо в сковорідку, щоб соус був трішки густішим. Розсипаю трішки куряче філе, щоб борошно потрапило між нього, готую одну-дві хвилинки. І все, куряче філе в прекрасному пишному соусі, соковитому готове. Приготуємо смачний салатик. Починаю нарізати овочі і спочатку нарізаю редиску.
Далі нарізаю огірок. Помідори чері розрізаю на половинки. Нарізаю авокадо. За камерою відварила яйця, також їх нарізала. Викладаємо все на тарілочку, посипаємо ззовні сіллю, перцем, також скроплюємо лимонним соком. Ззовні викладаємо яйця і збоку викладаємо два шматочки хліба. І все, салат готовий, дуже смачний, поживний та корисний.